Ось персик. Якщо видно, який нахил має. Зараз ми подивимося, що. І ось так я його, це деревце. Що було, і зараз що є. Звичайно, нахил чуть-чуть інакший. Будемо ще дивитися, будемо відпускати, рівняти. І цю натяжечку, коли буває, тугіше треба робити, буває легше. Значить, так, щоб не зламати деревце. Оцю буває нижче, буває, той, буває вище треба підтягнути, буває нижче. Дивимося, як, як потрібно. В кожному випадку окремо. Просто колики опори я позабував раніше, на деяких навіть позакручував тут шурупчики, щоб не злітало, якщо він коротковатий. Забиваю їх кувалдою, щоб вони трималися міцно. Бачите, верх пішов трошки сюди. Ну так, ну, може в телефоні воно так, в камері так не показує. Потім будемо тягнути в іншу сторону, якщо буде потрібно. Ось таке воно є, бачите? І ось такий результат після підв'язки. Це взагалі дуже гарно, дуже класно. То було до підв'язки, зараз після підв'язки результат. Всі дерева, які є в цьому саду, ну, дев'ятка, звісно, треба а, шпалеру і опору повністю. А всі дерева, які є, вони всі були на таких невеличких опорах. І ті яблуні, що там трошки є, і ті, що попередні, і грушки, і черешні, і ці грушки, все було на опорах і підв'язано таким кембриком. Рік, два, три. Деякі дерева підв'язуються краще, деякі дерева треба в два етапи підв'язувати. Зараз там в мене є один персик, якщо вийде, покажу, як його буду рівняти. От. Чому це все роблю? Тому що я вже показував там обрізку дерев, зараз підійду, покажу. Є в мене яблуня. Ось, є в мене яблуня. <laughs> Слава переможцю. Я не знаю, як так видно буде. Ось така вона є. Бачите, як пішла верхівка в бік. Нахилена.
Це показує, як вона лежить, якщо видно. Ось така ця яблуня. Ну, з-за листя може і не видно аж так, а дивіться, як верхівка йде. От. І тому, щоб такого не було, на молодому етапі, бачите, вона вже аж лягає. Потрібно підв'язувати на опори молоді деревцята.